Трагічні сторінки новітньої історії. 20 лютого Україна оплакує загиблих під час Революції Гідності. А почалося все з рішення тодішнього уряду Азарова призупинити процес євроінтеграції. Невдоволення українців переросло у багатотисячні мітинги по всій країні і призвели до масового кровопролиття. Ніхто тоді не міг уявити, яку ціну доведеться заплатити. Сотні понівечених життів, тисячі пропалих безвісти і народ, який об'єднався та твердо заявив про своє прагнення жити в іншій Україні. Події Євромайдану пригадає Оксана Тиморська.
У нас по третій годині ночі, а сьогодні 11 грудня 2013 року, і на Майдані планується проводитись зачистка Євромайдану, і тому Михайлівський монастир приймає активну участь у тому, щоб цього не відбулося.
Вперше за 8 століть Київ розбудили церковні дзвони. Євромайдан якраз очікував на штурм «Беркуту». Цих подій могло би не бути, якби не 21 листопада 2013-го, коли прем'єр Азаров оголосив про призупинення роботи над угодою про інтеграцію між Україною та Євросоюзом. Того дня столицею та містами прокотилися багатолюдні мітинги, якими розпочався мирний протест, що увійшов в історію України як Революція Гідності. В Івано-Франківську одним із перших на вулиці вийшли студенти.
Це, що було зроблено проти нас, вони, власне кажучи, собі підписали цим просто, можна сказати, це я може грубо скажу, може занадто перебільшую, а це є смертний вирок.
Вже зібралися старші люди. Той тиждень були студенти, тільки цього тижня вже зібрались вже пенсіонери, працівники, підприємці, студенти.
За тиждень протест набрав обертів. Сталося після 30 листопада, коли силовики жорстоко розігнали мирну акцію на Майдані Незалежності. Уже наступного дня відео цих подій сколихнуло Україну та світ. І розпочався багатомільйонний спротив. А потім і кілька спроб режиму Януковича розігнати мітингувальників. Спершу 11 грудня вночі «Беркут» спробував зачистити Майдан. Однак люди вистояли. За 2 тижні Україну облетіла новина. Жорстоко побили активістку і опозиційну журналістку Тетяну Чорновіл. Вона вела розслідування про маєтки тодішніх керівників силових відомств.
Джип врізався в мене, він намагався мене збити в бік.
Розбили моє вікно. Я вискочила, намагалася втікати, мене догнали і почали бити.
У січні 14-го на Євромайдані пролилася перша кров. Цьому передувало прийняття диктаторських законів 16 січня, коли парламент проголосував за зняття кримінальної відповідальності з беркутівців, які побили студентів у ніч на 1 грудня.
Рішення прийнято, закон прийнято.
19 січня мирний протест переріс у силове протистояння. У Києві на вулиці Грушевського почалися сутички. У результаті Україна оплакала першого вбитого. Трагічний відлік розпочався з Сергія Нігояна. Як потім скажуть медики Майдану, у хлопця не було шансів вижити, бо снайперська куля поцілила в голову.
Я не зміг спокійно відреагувати на те, що Беркут побив тих студентів, ну, таких же самих громадян, студентів, таких як я. До останнього стояти, хоч через кров, але все рівно я особисто пройду, я готовий.
Масові протести охопили всю країну. У багатьох містах з'явилися барикади. 24 січня в Івано-Франківську віче переросло у штурм адмінбудівлі. У лютому починається наймасовіше кровопролиття на Євромайдані. 18 лютого Беркут знову почав жорстоко розганяти людей в урядовому кварталі. Кількість поранених зростала щохвилини. Силовики проти людей застосовували гранати та водомети. Наступного дня згорів будинок профспілок, де базувалися штаб та шпиталь Майдану. Під ранок вже вдруге мітингувальникам відчинив свої ворота Михайлівський собор. Туди зносили важко поранених та контужених, щоб надати невідкладну допомогу, а потім везли до лікарень. Допомагали небайдужі та львівські бригади швидкої.
І приватні люди, які просто надавали допомогу. Ну, я не знаю причину, чому не приїжджали швидкі. Тобто ви їх викликали? Викликали швидкі, але не доїжджали чогось.
20 лютого протистояння досягло свого апогею. Люди стояли на смерть. Центр Києва перетворився на бійню. Снайпери вбивали беззбройних активістів. У ході зіткнень між протестувальниками і силовиками у центрі Києва з 18 до 20 лютого загинуло більше 100 осіб.